На зустріч із представниками об'єднаної опозиції завітало стільки містян, що їх ледь умістив будинок вчителя. Слово перед кількома сотнями виборців взяв лідер нової політичної сили Арсеній Яценюк.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і політична партія «Фронт змін» об'єднались для того, щоб йти єдиною демократичною потужною командою на вибори. За таке об'єднання заплатили дуже високу ціну. Я вам мушу відверто казати, що за це заплатила Юлія Тимошенко. Тим, що її посадили в тюрму. І наше завдання сьогодні – витягнути Тимошенко з тюрми і витягнути Україну з тієї прірви, в якій сьогодні знаходиться держава.
Майбутні вибори, за словами Арсенія Яценюка, українцям дадуть лише два варіанти – або голосувати за Партію регіонів, або за об'єднану опозицію. Оскільки кожен голос, відданий за іншу політичну силу, автоматично піде на користь провладної партії. А це життя в Україні не покращить, переконаний опозиційний лідер. Із однодумцями вони вже склали проект своєї передвиборчої програми.
Тому наш пакет – це чотири закони. Імпічмент – раз, скасування імунітету президента – два, скасування імунітету народних депутатів – три і скасування імунітету для суддів – чотири.
У Верховній Раді об'єднана опозиція ініціюватиме також ухвалення процедури особистого голосування кожного народного обранця, закон про відкликання народних депутатів, а також порядок імпічменту президента. Крім того, у планах опозиціонерів скоротити витрати на утримання депкорпусу вдвічі, провести перерахунок пенсій. Прожитковий мінімум, говорить Арсеній Яценюк, має становити не менше 2400 гривень. До того ж, нова політична сила впроваджуватиме реформи в галузях медицини та освіти. Нині опозиція проводить серйозну селекцію до своїх лав. До партійців має низку вимог. Кожен повинен пройти особисту співбесіду із лідерами у столиці. Натомість із керівництвом виборчого штабу на Черкащині вже визначилися.
Ми на обласному рівні сьогодні нашому активу представили керівника штабу об'єднаної опозиції Черкаської області Анатолія Бондаренка і першого заступника керівника штабу Наталю Старікову, які тут теж присутні. Далі ми працюємо і чекаємо у Києві пропозицій, щоб затвердити керівництво міських та районних штабів.
За словами Миколи Томенка, керувати міськими та районними штабами повинні найбільш компетентні люди, які знаються на місцевих проблемах і готові працювати в умовах жорсткого тиску. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.